Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Розвивайте мережу особистих зв'язків. Ніщо не проростає на необроблених землях. Найміцніший дуб починає гнити, якщо земля не підживлює його. Люди, які вам трапляються на шляху до вершин лідерства, від найсмиреннішого солдата до наймогутнішого управлінця – це ґрунт, на якому ваша кар'єра розквітне пишним цвітом або пожухне й піде в небуття. Вибудовуйте стосунки з людьми, яких зустрічаєте на життєвому шляху, й одного дня вони допоможуть вам. Я усвідомив важливість формування особистих зв'язків під час будівництва фортеці Суномата. Тоді я знову поліз поперед батька в пекло. Однак цього разу невдача в буквальному сенсі слова могла вартувати мені голови. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році лорд Нобунага розпочав наступ на сусідню провінцію Міно, але зіткнувся з несподівано лютим спротивом. Він дійшов висновку, що єдиний шлях до успіху – будівництво фортеці на території Суномата. Район Суномата, що розкинувся на мілководді, у місці злиття трьох річок, розмежовував провінції Оварі й Міно. Це було ідеальне місце для початку наступальної операції на провінцію Міно. Проте ця територія належала противнику. Лорд Нобунага двічі віддавав наказ генералам на зведення фортеці, і вони двічі зазнавали поразки, втративши під час нападу ворожих військ так багато людей, що земля навколо місця будівництва червоніла від крові. Коли лорд Нобунага зібрав своїх дружинників і оголосив, що хоче зробити ще одну спробу захоплення цього шматка землі, охочих очолити операцію не знайшлося.
Безумовно, він був незадоволений подібним боягузтвом у лавах свого війська. «Ми маємо побудувати опорний пункт у Сономата», – гаркнув пан Нобунага. «Хіба поміж вас немає жодного сміливця, який візьме на себе це важливе завдання?» Ніхто не рушив із місця. Мій пан розлютився. «Чорти б вас ухопили, боягузи! І ви називаєте себе солдатами клану Ода?» Тоді я промовив. «Мій лорде, я ладен взятися за це завдання». Лорд Нобунага повернувся до мене. «Ти добре впорався з попереднім дорученням, але тоді в тебе над головою не літали стріли мавпо». Моя відповідь була твердою та рішучою. Я це розумію, мій лорде. Я неодмінно виконаю наказ. На щастя, з молоду я часто подорожував, тому район Суномата знав добре. З нічев'я я навіть розмірковував про стратегічний потенціал цієї території. Хоча, звісно, тоді мені й на думку не спадало, що одного дня я очолю будівництво фортеці на цій землі. У віці тридцяти років я зіткнувся з серйозним випробуванням, винятковою можливістю для своєї кар'єри. Передусім я відправив шпигунів до замку Сайто, що в місті Гіфу, аби відслідковувати переміщення військ противника й улаштувати диверсію, відволікти увагу ворога від прилеглих територій Суномата. Далі я винайняв велику кількість професіоналів, лісорубів для заготівлі лісу, човнарів для перевезення дощок униз течією, теслярів і майстрів, ковалів для виготовлення інструментів. Головна умова швидкого будівництва фортеці, розмірковував я, полягає в ретельному плануванні і розподілі праці, підготовка окремих компонентів, які в подальшому становитимуть єдине ціле завдяки спільним блискавичним зусиллям. Для цього потрібні майстри-ремісники з різних сфер, тому я вирішив заздалегідь розподілити обов'язки між групами спеціалістів і зібрати всіх на заключному етапі спорудження фортеці.
Для прискорення процесу будівництва лісоруби заздалегідь заготували дошки з лісів на довкільних пагорбах, щоб потім швидко змайструвати остров фортеці безпосередньо на території Суномата. На той час метод збірної конструкції був небаченим явищем. Уже на стадії планування я усвідомив, що мені бракує людей для втілення стратегії в життя. І тоді я скористався однією зі своїх переваг. За часів поневірянь, коли я працював на багатьох досвідчених майстрів і спілкувався з людьми із різних верств суспільства, я нав'язав розгалужену мережу друзів і знайомих. Одним із моїх товаришів був Короку, голова сумнозвісної банди найманців, знайомий, який обрав темну та звивисту доріжку в житті. Коли я поневірявся світом, як безпритульний жебрак, він на деякий час узяв мене до себе в учні. Моя мати не схвалила б подібного наставника, але я недовго залишався у Короку, оскільки замірявся стати поважним самураєм і вибитися в люди. Утім, моя дружба з ним та іншими членами його банди виявилася безцінною в цій ситуації. Щоб допомогти мені в будівництві фортеці в районі Суномата, вони зібрали близько двох тисяч робітників. Завдяки обширній мережі моїх зв'язків фортецю звели у вересні тисяча п'ятсот шістдесят шостого року. За легендою, я збудував її за одну ніч. Нісенітниці. Для будівництва знадобилося повних шість тижнів. Проте на ті часи це був надзвичайно короткий строк для закінчення такого масштабного проекту. Лорд Нобунага відзначив мої досягнення і зробив мене генералом, під командуванням якого була дружина з трьох тисяч солдатів. Я з тріумфом повернувся до замку Кійосу, проте завжди пам'ятав про своє скромне походження і людей, як от Короку, які трапилися на моєму життєвому шляху і допомогли досягнути успіху. Навіть вступивши до лав клану Ода, я продовжував зміцнювати зв'язки з друзями минулих днів. Я вітав всіх із посмішкою на вустах і постійно намагався знайти й відзначити в інших чесноти.
Тому за часів, коли я потребував допомоги, люди завжди приходили мені на поміч. Принагідно я звідав важливий секрет. Із людьми легше зійтися після однієї-двох склянок саке. Почувши, що десь намічається гулянка, я неодмінно навідувався туди попри час і місце посиденьок. Дехто вважав мене підлабузником, але більшість дуже любила. Якщо ви знайдете відданих послідовників, не забувайте про секрет взаємин. Підживлюйте свій найцінніший актив – особисту мережу зв'язків.